Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова НАЗК Олександр Новіков склав протокол щодо прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, тому що прем'єр незаконно розголосив інформацію про викривача, який повідомив про корупцію працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Очільник уряду, попередньо розглянувши повідомлення про корупцію від викривача, а саме працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, дав доручення відповідним посадовим особам опрацювати таке повідомлення і за результатами поінформувати заявника та Кабінет міністрів України. При цьому серед посадових осіб, яким було доручено розглянути повідомлення, зазначено й голову КРАІЛ Івана Рудого, про протиправні дії якого і повідомлялося. Дізнавшись про це, посадовець прийняв рішення про порушення дисциплінарного провадження стосовно викривача. НАЗК склало протокол стосовно голови КРАІЛ Рудого п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У НАЗК вважають, що Шмигаль вчинив адміністративне правопорушення, оскільки незаконно розголосив інформацію про викривача, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. НАЗК запросила прем'єра для ознайомлення з протоколом на десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, але він не з'явився в зазначений термін та не повідомив про причини неявки.